Фармадол. Забудь про головний біль.
Я розкидала всюди своє оголошення про пошук роботи, і мені написала дівчина, що це просто менеджером, типу, спілкуватися з клієнтами. Це виявилось зовсім не так.
Надія просить не показувати її обличчя, бо соромиться історії, що з нею трапилася. Вона студентка, родом із Києва, але з початку повномасштабної війни виїхала до Польщі і шукала роботу.
Я намагалася, але тоді мені ще було сімнадцять, тому я була неповнолітня і мене ніхто особо не хотів брати на роботу, щоб не було ніяких ризиків, все таке.
У пошуках роботи дівчина писала у різні групи в соцмережах. Й одного дня незнайомка у мережі запропонувала вакансію.
Вона сказала, що це робота менеджером, просто спілкуватися з клієнтами. Вона скинула мені посилання на додаток, в якому треба було зареєструватися. Я спитала, чи вписувати, що мені сімнадцять. Вона каже, пиши вісімнадцять. І оце зареєструвалась там і думала, що це реально менеджером працювати.
Спілкуватися з клієнтами Надія мусила через веб-камеру і каже, зовсім не очікувала того, у чому насправді полягала її робота.
Чоловіки дзвонили, типа, виконували непристойні якби дії, і потрібно було типа, на це дивитись. А потім вони вже в наступні дні почали типа, морально давити, щоб я скидала нюци і оголялась на камеру. Я це не захотіла робити, і крім того, мене постійно ця начальниця довбала, що ти мало з ними времени проводиш в відеозв'язку.
Ситуація, в якій опинилася Надія, ніщо інше, як спроба затягнути дівчину у сексуальну експлуатацію, каже юристка та експертка проєкту «Сьорч» з протидії торгівлі людьми Олена Зайцева.
Був застосований обман, тиск, було використано її вразливе становище як біженки, її вік, звісно, і фінансова ситуація. Це і є елементи торгівлі людьми.
Надія відмовилася оголятися на камеру та припинила спілкування з жінкою, яка запропонувала їй таку роботу. І це, каже експертка, уберегло дівчину.
Її могли шантажувати знімками або фото, які в неї отримали. Її могли змусити робити інші небажані дії, шантажем так само. Її могли втягнути у виготовлення порнографічних матеріалів. І потім роками і роками шантажувати. Її могли передати в проституцію, продати і перевозити між різними борделями.
З ризиками торгівлі людьми стикнулися мільйони людей, які після двадцять четвертого лютого були змушені тікати з України. А потерпілі від таких злочинів часто залишаються беззахисними, бо не звертаються до правоохоронців.
Їх можуть змусити навіть повірити, що вони погодились добровільно, що злочину немає. Їх можуть впевнити в тому, що навіть якщо вони звернуться, ніхто їм не допоможе, що поліція буде на стороні не іноземок біженок, а на стороні місцевого жителя.
Також однією з причин, чому потерпілі від торгівлі людьми чи сексуальної експлуатації не звертаються до правоохоронних органів, є страх засудження з боку оточуючих. Тому дуже важливо пам'ятати, у подібній ситуації може опинитися кожен.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube сторінці один плюс один.